Пропоную послухати казку, яка називається «Зоряна, що чекала маму». Жила була маленька дівчинка на ім'я Зоряна. Вона була добра, лагідна і дуже любила свою маму. Щоранку мама приводила Зоряну до садочка, цілувала її в щічку й тихенько шепотіла: «Я скоро прийду за тобою, моя люба». Але як тільки мама виходила за двері, Зоряна сумувала. Вона тихенько шукала її очима, кликала: «Мамо, де ти?» Вихователька пані Олена підходила до Зоряни, лагідно брала її за руку і казала: «Не хвилюйся, матуся обов'язково прийде, а поки вона працює, я з тобою поруч. Ми разом пограємося, послухаємо казку, помалюємо, і час промине швидко-швидко». Та Зоряна все одно трішки хвилювалася. Одного дня, коли вона сиділа біля віконця та виглядала маму, до неї підлетіла маленька пташечка та й спитала: «Чому ти така сумна, Зорянко?» Зорянка відповідає: «Бо я хочу до мами». Тихенько відповіла дівчинка: «Мені здається, що вона може не прийти». Пташечка посміхнулася та й каже: «Я щодня лечу далеко в небо, але завжди повертаюся до свого гніздечка, бо там тепло й безпечно. Так само й твоя мама. Вона завжди повертається до тебе, бо ти її найдорожчий скарб». Дівчинка задумалася, а пані Олена принесла їй маленьке м'яке сердечко і сказала: «Це наше чарівне сердечко довіри. Коли ти сумуватимеш за мамою, тримай його, і воно зігріє тебе її любов'ю». І справді, коли Зорянці ставало сумно, вона стискала сердечко і на душі ставало тепліше. З того часу дівчинка навчилася радіти кожному дню в садочку. Вона малювала, гралася з дітками, слухала казки. А коли мама приходила, Зоряна радісно бігла їй назустріч й казала: «Мамо, я тебе чекала, але мені було добре і спокійно з пані Оленою». І мама з усмішкою відповіла: «Я знаю, моя дівчинко, бо там, де любов і турбота, завжди безпечно і спокійно». Так Зоряна зрозуміла, що мама завжди повертається, а вихователька теж її любить і береже, поки матусі немає поруч.